Короп ФМ – Рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, дванадцяте вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Товариства Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Оголошення щодо отримання квитанцій на земельний податок. До уваги внутрішньо переміщених осіб та багатодітних родин. Ви можете отримати засоби гігієни. Нагороди творчим і активним у Коропській громаді. Сім нових дошок, п'ять для Коропської школи та дві для Оболонської, придбані за кошти селищного бюджету. двадцять першого вересня у Коропі працюватиме обласна медична бригада. Почалась благодійна акція зі збору овочів для харчування хворих, які проходять лікування в Коропській центральній лікарні. За тиждень росіяни сорок сім разів обстріляли територію Чернігівщини. Якою видасться осінь і коли вдарять перші морози? Синоптичний прогноз. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. дванадцяте вересня, вівторок, Райгородок, Жернівка з десятої до п'ятнадцятої. тринадцяте вересня, середа, Риботин з десятої до п'ятнадцятої. чотирнадцяте вересня, четвер, Лукнів з десятої до п'ятнадцятої. Графік виїздів мобільної сервісної служби. дванадцяте вересня – Оболоння, тринадцяте вересня – Короп, чотирнадцяте вересня – Вишеньки, п'ятнадцяте вересня – Вільне. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної громади входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. До уваги жителів Коропа. У разі, якщо ви не отримали квитанції на земельний податок через Укрпошту, отримати їх можна у земельному відділі селищної ради за адресою селище Короп, вулиця Кибальчича, один, телефони два сімдесят шість вісімдесят три, два сімдесят шість вісімдесят три, за інформацією земельного відділу. До уваги внутрішньо переміщених осіб та багатодітних родин. У приміщенні селищної ради ви можете отримати засоби гігієни. Завітайте у приймальню на першому поверсі. Нагороди творчим і активним. Минулого навчального року Рій Хортиця Коропської школи взяв участь у другому обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» в онлайн-режимі та відзначений за це подяками Центру національно-патріотичного виховання, туризму та краєзнавства учнівської молоді. Нагороди активним творчим старшокласникам і їхнім наставникам одинадцятого вересня вручила директор школи Людмила Назаренко. Участь у шкільній церемонії нагородження взяв голова громади Володимир Куніцин та освітяни. Юнаки й дівчата отримали в подарунок набори канцелярії, а також побажання успішно представити школу в конкурсі «Сокіл Джура» в цьому навчальному році. Ну і загалом бути здоровими, активними, здібними й успішними патріотами України і рідної громади. Вітаємо! На офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а з'явилося повідомлення. Фотофакт: сім нових дошок, п'ять для Коропської школи та дві для Оболонської, придбані за кошти селищного бюджету. На фото учні другого А класу Коропської школи радіють обновці.
двадцять першого вересня у Коропі працюватиме обласна медична бригада. одинадцятого вересня голова громади Володимир Куніцин провів нараду із керівниками закладів охорони здоров'я, директором Коропської центральної лікарні Володимиром Матусяком, головним лікарем Коропського центру первинної медико-санітарної допомоги Миколою Сімакою та завідувачем Коропського відділення Новгород-Сіверського міськрайонного відділу Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб Ігорем Андрусенком. Ігор Андрусенко повідомив, що двадцять першого вересня запланований приїзд у Короп мобільної бригади у складі фахівців державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України та вузькопрофільних лікарів, таких як ендокринолог, ортопед-травматолог, дерматолог, хірург-онколог, офтальмолог, нефролог, отоларинголог, спеціаліст У З Д. Крім огляду фахівцями та отримання профільних консультацій, буде можливість виміряти тиск, виміряти рівень глюкози в крові, дізнатися про свій ВІЛ-статус, отримати вакцинацію від інфекційних хвороб, обстежитись на предмет вірусних гепатитів, виміряти вміст нітратів у колодязній воді. Прийом буде проводитись у селищі Короп у поліклінічному відділенні центральної лікарні з десятої тридцяти години дня. Плануєте виїзд? Обов'язково візьміть із собою амбулаторну картку та інші медичні документи за наявності. Телефони для довідок: два одинадцять сорок три, два одинадцять сорок три, реєстратура поліклініки, а також два п'ятнадцять сорок два, два п'ятнадцять сорок два, мобільний телефон нуль дев'яносто сім шістдесят сім п'ятдесят чотири шістсот вісімдесят п'ять, нуль дев'яносто сім шістдесят сім п'ятдесят чотири шістсот вісімдесят п'ять. Коропське відділення Новгород-Сіверського міськрайонного відділу Державної установи Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Почалась благодійна акція збору овочів для харчування хворих, які проходять лікування в Коропській центральній лікарні. Картопля та інші овочі приймаються в адмінбудівлях старостинських округів. Вдячні кожному, хто доєднається. За тиждень росіяни сорок сім разів обстріляли територію Чернігівщини. За минулий тиждень ворог сорок сім разів обстріляв двадцять один прикордонний населений пункт області. Зафіксовано триста дев'яносто дев'ять вибухів. Про це повідомляє голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Пошкоджено цивільну інфраструктуру та транспорт. На жаль, одна людина отримала поранення. Минулої ночі внаслідок застосування Російською Федерацією безпілотного літального апарату «Шахед» у Новгород-Сіверському районі загорівся двоповерховий житловий будинок. На щастя, ніхто не постраждав.
Якою видасться осінь і коли вдарять перші морози? Синоптичний прогноз. Літо, як і зазвичай, промайнуло дуже швидко, тож на порозі осінь, поки тепла й лагідна, але що далі, то прохолоднішими ставатимуть дні і ночі. Експерти, як і торік, кажуть, що нинішній холодний сезон буде непростим. І чи буде тепло та світло в оселях, багато в чому залежатиме від ворожих обстрілів об'єктів української критичної інфраструктури. Тож природно, що українців цікавить, якою видасться осінь і як скоро вдарить перший морозець. Метеорологи та народні синоптики вже мають уявлення про характер нинішньої осені. Зокрема, кажуть, що середня температура повітря очікується на рівні восьми градусів Цельсія. Навіть у жовтні та листопаді середня температура буде вищою за норму. Похолодання принесе тумани, мряку та заморозки. На вересень. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, вересень виявиться типовим як для осені місяцем. Температура в середньому становитиме дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Примітно, що дощів практично не буде. Водночас народний синоптик із Волині Володимир Деркач прогнозує, що до кінця першої декади пануватиме приємна й тепла осіння погода. Це й буде перше бабине літо. Тоді як друга декада місяця стартує з похолодання і дощів. До кінця другої десятиденки знову стане тепліше, тобто очікується другий період бабиного літа. Під кінець вересня буде тепло, частково з опадами. Жовтень. За прогнозом Укргідрометцентру, у другий місяць осені буде доволі комфортна температура, коливатиметься на рівні двох-чотирнадцяти градусів з позначкою плюс із високою вологістю повітря. Протримається така погода до другої декади, водночас дощів у жовтні майже не буде. Місяць буде сухим і сонячним. Можливі невеликі дощі ближче до середини місяця. За словами ж синоптика Володимира Деркача, можливі й перші заморозки. Вдень буде сонячно та тепло, а вночі температура сильно падатиме. Найхолоднішими будуть перші дні місяця, після чого знову прийде тепло. А близько другої декади знову буде прохолодно і дощитиме. Сильного похолодання не буде. Після чотирнадцятого жовтня очікується третє бабине літо. Протягом дня погода буде суха та сонячна, от вночі опускатиметься щоразу сильніше, без заморозків. Третя декада буде з помірним теплом, однак температура повільно знижуватиметься, наближаючи перехід до вологої та холодної осені. Листопад. Найтеплішим днем у листопаді прогнозують друге число. Очікується до плюс дев'яти градусів. Проте до кінця місяця температура впаде до мінусів. Зокрема, двадцять п'ятого листопада може опуститися до мінус двох градусів. Дощів у листопаді не очікується, переважно з восьмого до двадцять сьомого листопада. За прогнозом синоптика Володимира Деркача, листопад стартує з Несильних, але частих опадів. У перший тиждень уночі можливі невеликі морози, а вдень буде близько нуля. До середини місяця можливе потепління, а опадів поменшає. Наприкінці листопада буде кілька погожих, однак прохолодних днів. Протягом дня температура повітря буде вище нуля, а вночі побільшає заморозків. Із середини третьої декади будуть опади, часом мокрий сніг. Правдивість прогнозів невдовзі перевіримо. Ну а поки насолоджуємось комфортним вересневим теплом. дванадцятого вересня по Чернігівській області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура п'ять-десять градусів, денна двадцять два двадцять сім градусів тепла. тринадцяте-чотирнадцяте вересня знову мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі сім-дванадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Вночі п'ятнадцятого вересня короткочасний дощ. Решту часу без істотних опадів. Температура вночі п'ятнадцятого вересня десять-п'ятнадцять градусів тепла, шістнадцятого вересня вночі сім-дванадцять, вдень двадцять один двадцять шість градусів тепла. Повідомляє Чернігівський обласний центр із гідрометеорології. Це були новини. Народний календар. дванадцятого вересня в церковному календарі День пам'яті священномученика Автонома. Цього дня обов'язково займалися генеральним прибиранням будинку. Також займалися тим, що збирали горобину, з якої потім робили різноманітні заготовки на зиму. За повір'ям, цього дня горобина мала особливу цілющу силу. Який сьогодні день в Україні і світі? дванадцятого вересня в Україні святкують День фахівця радіоелектронної боротьби Збройних сил України. Також дванадцятого вересня Міжнародний день в'язання гачком, Міжнародний день усвідомленості та Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй по співпраці Південь-Південь. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.